Чи справді Україна хоче втягнути Польщу у війну? Ось що на це відповідає польський кореспондент, який зараз в Україні. Україна хоче втягнути нас у війну.
Czy Ukraina chce nas wciągnąć do wojny? Oczywiście, że chce, bo nie chce walczyć sama.
Звичайно, що хоче, бо не хоче воювати сама.
To jest tak głupie, jakby mieć pretensje do Polski o to, że w trzydziestym dziewiątym roku chciała wciągnąć do wojny Wielką Brytanię i Francję.
Це так само дурно, як мати претензії до Польщі за те, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вона хотіла втягнути у війну Велику Британію і Францію.
Tylko tuman tego nie rozumie.
Тільки туман цього не розуміє.
Natomiast ważne pytanie jest inne.
Натомість важливе запитання інше.
Czy Putin jest takim samym zagrożeniem dla Europy, jakim był Hitler w trzydziestym dziewiątym roku?
Чи є Путін таким самим загрозливим для Європи, яким був Гітлер у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році?
I tu nie chodzi o żaden Donbas.
І тут не йдеться про жоден Донбас.
On chce odbudować imperium postsowieckie.
Він хоче відбудувати пострадянську імперію.
Naprawdę cieszmy się, że to nie my umieramy teraz za Gdańsk, że to nie my, ale Ukraińcy walczą z Putinem.
По-справжньому радіймо, що це не ми помираємо зараз за Гданськ. Що це не ми, а українці воюють із Путіним.
A w ogóle tuman to po ukraińsku i po rosyjsku mgła.
А взагалі, туман – це українською і російською мгла, туман.
Poznałem to słowo jadąc do Izium.
Я дізнався це слово, коли їхав до Ізюма.
Wtedy właśnie była mgła, która no, chroniła nas przed dronami.
Тоді якраз був туман, який захищав нас від дронів. Час перестати жити в тумані, перестати бути затуманеним і змиритися з цією реальністю.
Czas przestać żyć we mgle, no, przestać być tumanem i pogodzić się z tą rzeczywistością.
Туман – це наш камуфляж.
Mgła, czyli nasz kamuflaż. Nie widać nas z góry.
Нас не видно зверху, тому дуже добре, що він є.
Bardzo dobrze, że jest.